Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – слова, назви дій. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо. Роботу швидше починаємо. І починаємо ми нашу роботу з читання з артикуляційних вправ, для того, щоб чітко вимовляти все. Зараз спробуємо повторити за мною. Апка, апка, апка. У болоті сидить жабка. Упка, упка, упка. У Оленки гарна шубка. Ва, ва, ва. Виросла трава. Вів, вів, вів. Ведмідь заревів. Ву, ву, ву. Вишеньки зірву. Во, во, во. Вишні високо. Молодці. А зараз на вас чекають загадки. Слухаємо уважно, будьте уважними і відповідайте. Невеличка та сіренька, в нірці мешкаю тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Дітки, хто маленька та сіренька любить сир? Молодці, це мишка. Ану наступну будете такі ж уважними. Без рук, без ніг, а по землі ходить. Хто це? Без рук, без ніг, а по землі ходить. Це змія. Але точніше сказати, вона лазить, так, по землі, бо в неї немає ні рук, ні ніг. Добре. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Молодці, це коза, ріжки свої наставить. Дітки, а хто ще може давати молоко?
Корова, правильно, молодці. На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребенець чарівний. Що ж за птах цей, дітки? Півень, молодці! Це наш будильник, так? Він зранку дуже рано встає і будить всім своїм кукуріку, так? Всіх-всіх-всіх будить. Ну що ж, а зараз час для гімнастики для очей. Повторюємо. Які ви молодці! А зараз дайте мені, будь ласка, відповідь на запитання. Що робить? Що сонечко робить, дітки? Спить, молодці. А тут що робить? Летить. Молодці. А тут що сонечко робить? Просто сидить на листочку, правильно. Що качечка робить? Пливе, молодці. А тут що вона робить? Летить. А тут що робить качка? Вона їсть, молодці. Що робить півень тут? Просто стоїть, молодці. А тут що він робить? Їсть, він клює, так? Клює, молодці. А тут що він робить? Заліз на тин і співає нам кукуріку, так? Співає він тут. Добре. Що роблять тут, а дивіться, білочки? Виглядають, так? Виглядають. А тут що роблять? Вони працюють, правильно, працюють. Молодці. А тут що роблять вони?
Стрибають, правильно, по деревам. Так? Чудово. Ну що ж, встаємо на фізкульт-хвилинку, а далі продовжуємо. Молодці! Трішки відпочили, а тепер час працювати. Будь ласка, відкрийте свої робочі зошити, наші з вами посібники, на сторіночці 15. Будь ласка, відкривайте, я зачекаю, сторінка 15. І давайте з вами разом будемо працювати. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Ми їх тільки що з вами вже переглядали, але трішки в іншій формі. Тепер настав час відповідати вам. Що робить сонечко на першому малюнку? Ви тепер мені кажете, що робить? Що робить качка? Що робить півень? Що роблять білочки? Що робить це сонечко?
Що робить качка? Що робить півень на цьому малюнку? Що роблять білочки? Тут що робить сонечко? Добре. А тут що качка робить? Чудово. Що тут робить півник? А що тут роблять білочки? Я сподіваюся, дітки, що вам було дуже легко і ви впоралися з цим завданням. Запам'ятайте, в українській мові є слова, що називають дії предметів. Назви дій відповідають на певні питання, а саме, що робить, що роблять. Дія, так? Щось ми робимо, виконуємо якусь дію, сидимо, стоїмо, біжимо, стрибаємо. Це все дії предметів. Що ми з вами робимо? Чудово. Переходимо до наступного завдання. І нам треба прочитати або прослухати вірш. Спочатку прочитаю його я вам. А далі ті дітки, які вміють вже читати, прочитає його самостійно, поставить відео на паузу. Ведмедик. Дуже хочеться меду, каже мамі ведмедик. Ще не час, ще зима, ще поспи, стули очка та лапку смокчи. Скажіть, будь ласка, а що роблять ведмеді взимку? Правильно, вони сплять. А що роблять ведмеді влітку? Так, вони не сплять, вони гуляють і шукають собі їжу, так? Тобто взимку вони сплять, а влітку гуляють та шукають собі їжу. Молодці, дітки, чудово! Я хочу закінчити нашу зустріч з вами таким віршем. Кожух. Ягідки ведмідь збирав і кожух свій розірвав. Від образи заревів, на старий пеньок присів. Шовкопряд приніс дві нитки, їжачок дві голки швидко. Стратили чимало сили, та гуртом кожух зашили. І пішов ласун бокатий в кошик ягоди збирати.
Дітки, стратили – це значить витратили. Що сталося з нашим ведмедем? Він розірвав свій кожух і почав що робити? Ревіти, правильно. В цьому вірші є дуже багато слів, які відповідають на питання, що роблять, що робили. Ось, наприклад, що зробив їжачок? Приніс дві голки, так? Шовкопряд. Що зробив? Ось я вам, дітки, покажу. Що зробив шовкопряд? Він приніс дві нитки. Що зробив, так? Що вони разом зробили? Стратили чимало сил, тобто дуже багато. Але потім що вони зробили з кожухом? Вони його зашили. І далі що робив ведмідь? Збирав ягоди. Тут багато слів, які відповідають на запитання, що робили, що зробили, назви дій. Чудово. Так, давайте ще раз. Що робив ведмідь? Він збирав ягоди. Чому він заревів? Бо він порвав кожух. Що зробили гуртом лісові звірята? Вони зашили кожуха йому. Які ви молодці! Дітки, я впевнена, що сьогодні у вас труднощів не виникало, адже так легко було працювати з такими словами. Я сподіваюся, що ви оберете собі зелену ромашечку, яка написала зеленим кольором «У мене все вийшло». Якщо вам потрібна була допомога від дорослих, було вам трішки важко, оберіть таку ромашку. Якщо зовсім нічого не зрозуміли, а я думаю, що ви всі все зрозуміли, то тоді обираємо червону. На цьому наш урок завершується. До нових зустрічей!